Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 23 травня. Сьогодні Лозова прощається з захисником Олександром Горинчиним. Командир розвідувальної роти військової частини А-4698 лейтенант Горинчин Олександр Миколайович загинув під час виконання службових обов'язків 18 травня 2024 року в населеному пункті Іванівка Куп'янського району внаслідок атаки з дрону. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України Олександр без вагань став на захист рідної країни. До останнього подиху захисник був вірний військовій присязі, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет своєї держави. Народився Горинчин Олександр Миколайович 26 січня 1992 року в селі Берестове Добровільського старостинського округу, що на Близнюківщині. Навчався в Добровільській загальноосвітній школі, зарекомендував себе як скромний, веселий, товариський хлопець, мав організаторські здібності. Його поважали вчителі і любили однолітки. Справедливий, чесний, порядний, він завжди був готовий прийти на допомогу тому, хто її потребував. Після отримання загальної середньої освіти вступив до Харківської залізничної академії. У 2015 році отримав диплом бакалавра за спеціальністю залізничні споруди та колійне господарство. Працював на залізниці, мешкав у Лозовій. Нехай добрий світлий спомин про полеглого бійця стане сильнішим за смерть. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну країну й кожного з нас. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Чергову партію гуманітарної допомоги передали благодійники Лозівському термедоб'єднанню. Цього разу громадська організація «Народна самооборона Львівщини» привезла до Лозівського ТМО 6 медичних ліжок з матрацами, додатково 50 матраців, 4 тисячі брусків господарчого мила та вітамінні напої. Громадська організація «Народна самооборона Львівщини» – надійний партнер лозівських медиків. Благодійники неодноразово відгукувалися на прохання про допомогу для медичної установи. Лозівська громада щиро дякує за підтримку лікарень у важкі воєнні часи, що сприяє покращенню надання медичних послуг мешканцям Лозівської та сусідніх громад, а також внутрішньо переміщеним особам. Інформація з офіційного сайту Лозівської міської ради. Лозівська громада продовжує підтримувати військовослужбовців. Про це на своїй офіційній сторінці написав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Підтримка захисників цього разу прямує на Донеччину. Наші земляки з 93-ї бригади отримали РЕБ та Мавік 3. Нехай вони допоможуть ще потужніше бити російських окупантів. Вдячний за сприяння депутатам Лозівської міської та районної рад. Разом до перемоги. Слава Україні! Написав Сергій Зеленський.
Новини Харківщини. Розмінування землі власним коштом. Як аграріям Харківщини отримати компенсацію? Як передає Слобідський край з посиланням на Міністерство економіки, Кабмін запустив процедуру компенсації вартості розмінування земель сільськогосподарського призначення для аграріїв, які це зробили своїм коштом. Держава компенсуватиме 80% вартості розмінування. Компенсацію отримують як аграрії, землі яких уже розміновані сертифікованим оператором з 24 лютого 2022 року до 15 квітня 2024 року, так і ті, які лише планують розпочати розмінування власних ділянок або на яких працюють як орендарі. Право на компенсацію за розмінування земель мають ті сільськогосподарські виробники, землі яких знаходяться на деокупованих територіях поза зоною бойових дій. Факт забруднення таких ділянок вибухонебезпечними предметами повинен бути підтверджений Центром протимінної діяльності. Ті аграрії, землі яких очистили від мін з початку широкомасштабного вторгнення до 15 квітня 2024 року, вже можуть подати заявку на компенсацію вартості розмінування. Для цього потрібно заповнити заявку на отримання компенсації та надіслати її на електронну адресу Центру гуманітарного розмінування, додавши копію документів, що підтверджують сам факт розмінування, договор на надання послуг з розмінування, акт надання послуг, документу, що підтверджує здійснення розрахунків за надані послуги. Центр гуманітарного розмінування перевіряє документи, формує перелік фермерів, які відповідатимуть вимогам, і відправляє документи на розгляд комісії при Мінекономіки, яка й ухвалює фінальне рішення. Ті ж аграрії, які лише планують розмінування земель, на яких працюють, можуть подати заявки та супровідні документи на компенсацію через Державний аграрний реєстр. Вартість розмінування визначатиметься на відкритих торгах в системі «Прозоро». Не зможуть претендувати на компенсацію фермери, проти яких Україна запровадила санкції, або ж кінцеві власники сільських господарств товаровиробника є громадянами країни-агресора. Фермери, які перебувають в стадії ліквідації чи банкрутства, а також ті, хто мають податковий борг, теж не зможуть отримувати компенсацію. Нагадаємо, начальник ХОВА Олег Синєгубов вважає, що компенсація за розмінування земель власним коштом сільгоспвиробників дасть поштовх до розвитку галузі, збільшить кількість гуманітарних саперів і нових машин для розмінування. Грошова допомога для повторно евакуйованих на Харківщині. Як оформити? У межах обов'язкової евакуації із Вовчанська та Липців люди, які повторно виїхали, мають право на виплати для ВПО. Йдеться про тих громадян, які включені до списків евакуйованих, що складає місцева влада. Для включення до цього списку особи, які самостійно виїхали із населених пунктів Харківщини, де оголошено обов'язкову евакуацію, можуть звертатися до Департаменту соціального захисту населення Харківської ОВА за телефоном гарячої лінії 066 283 41 43. Для поновлення статусу ВПО необхідно звернутися до ЦНАПу або до управління соціального захисту населення у приймаючих громадах. Нагадаємо, що державна грошова допомога для ВПО виплачується у розмірі 2 тисячі гривень на місяць для дорослих, 3 тисячі гривень для дітей і особам з інвалідністю. Така допомога призначається на 6 місяців. Також нагадаємо, сім'ї з дітьми з вразливих категорій, які евакуюються з прифронтових територій Харківської області, отримують додаткову фінансову допомогу обсягом 10 тисяч 800 гривень на одну людину. Станом на 21 травня з Липецького та Вовчанського напрямків евакуйовано вже 10 тисяч 700 людей. Правоохоронці затримали чоловіка, який допомагав окупантам підірвати позиції сил оборони на Харківщині. За даними слідства, мешканець села Вільхуватка Куп'янського району допомагав ворогу підірвати оборону регіону. Його донька виїхала до РФ ще на початку повномасштабного вторгнення та мала зв'язки з російськими спецслужбами. Чоловік приховано об'їжджав населені пункти Куп'янщини та фіксував координати розташування українських військ. Надалі він узагальнював отримані відомості та надиктовував їх у голосових повідомленнях своїй доньці, яка передавала дані вже російській розвідці. Одержані розвіддані ворог планував використовувати для підготовки авіаційних та ракетних ударів. У спілкуванні підозрюваний намагався дотримуватись всіх методів конспірації. Правоохоронці затримали чоловіка в порядку статті 208 КПК України за місцем його проживання у селі Вільхуватка. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Це була остання інформація на сьогодні. Переглянути більше новин можна на офіційному сайті Лозівської міської ради, а також у соціальних мережах ТРК Лозова. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.